Любительська студія «Audiochar» вітає вас. Ісаак Бабель. Одеські оповідання. Занепад. Якось Льовка, молодший із Криків, побачив Любкину дочку Табл. Табл означає голубка. Він побачив її і пішов на три доби з дому. Пил чужих бруківок і герань у чужих вікнах давали йому втіху. Через три доби Льовка повернувся додому і застав свого батька в палісаднику. Батько його вечеряв. Мадам Горобчик сиділа поруч із чоловіком і озиралася, як убивця. «Іди, грубий сину», – сказав папаша Крик, побачивши Льовку. «Папаша», – відповів Льовка, – «візьміть камертон і налаштуйте ваші вуха». «У чому суть?» «Є дівчина», – сказав син. «Вона має блондинисте волосся. Її звуть Табл. Табл означає голубка. Я накинув оком на цю дівчину». «Ти поклав око на помийницю», – сказав тато Крик. «А мати її бандерша». Почувши батькові слова, Льовка засукав рукави і підняв на батька богохульську руку. Але мадам Горобчик схопилася зі свого місця і стала між ними. «Мендель», – заверещала вона, – «набий Льовкі вивіску, він з'їв у мене одинадцять котлет». «Ти з'їв у матері одинадцять котлет!» – закричав Мендель і підступив до сина. Але той вивернувся і побіг із двору. І Бенчик, його старший брат, попелентався за ним слідом. Вони до ночі кружляли вулицями, вони задихалися, як дріжджі, на яких сходить помста. І під кінець Льовка сказав братові своєму Бені, якому через кілька місяців судилося стати Бенею королем. «Бенчик, – сказав він, – візьмемо це на себе, і люди прийдуть цілувати нам ноги. Вб'ємо папашу, якого молдаванка не називає вже Мендель Крик. Молдаванка називає його Мендель Погром. Б'ємо папашу, бо чи можемо ми чекати далі?» «Ще не час», – відповів Бенчик. «Але час іде. Слухай його кроки та дай йому дорогу. Осторонися, Льовка». І Льовка відсторонився, щоб дати часу дорогу. Воно рушило в дорогу. Час, стародавній касир. І зустрілося в дорозі з Двойрою, сестрою короля, з Манасе кучером і з російською дівчиною Марусею Євтушенко.
Ще десять років тому я знав людей, які хотіли мати Двойру, дочку Менделя Погрома. Але тепер у Двойри бовтається зоб під підборіддям, і очі її випадають з орбіт. Ніхто не хоче мати Двойру. І ось знайшовся нещодавно літній вдівець з дорослими дочками. Йому знадобилася полуторна платформа та пара коней. Дізнавшись про це, Двойра випрала свою зелену сукню і розвісила її у дворі. Вона зібралася йти до вдівця, щоб дізнатися, наскільки він старий і які коні йому потрібні, і чи може вона його отримати. Та папаша Крик не хотів удівців. Він узяв зелену сукню, сховав її до свого бендюга і поїхав на роботу. Двойра розпалила праску, щоб випрасувати сукню, але вона не знайшла її. Тоді Двойра впала на землю, і у неї стався напад. Брати підтягли її до крана і облили водою. Чи пізнаєте ви, люди, руку їхнього папаши, прозваного Погромом? Тепер про Манаса, старого кучера, що їздить на Фрейліні та на Соломоні Мудрому. На свою смерть він дізнався, що коні старого Буциса і Фроїма Грача і Хаїма Дронга підковані гумою. Дивлячись на них, Манасе пішов до П'ятирубеля і підбив гумою Соломона Мудрого. Манасе любив Соломона Мудрого, але папаша Крик сказав йому: «Я не Хаїм Дронг і не Микола Другий, щоб мої коні працювали на гумі». Він узяв Манасе за комір, підняв його на бендюг і поїхав з двору. На простягнутій його руці Манасе висів, як на шибениці. Захід варився у небі, густий захід сонця, як варення. Дзвони стогнали на Олексіївській церкві, сонце сідало за близькими млинами, і Льовка, хазяйський син, ішов за біндюгом, як собака за господарем. Непомітний натовп біг за криками, ніби вони були карета швидкої допомоги, і Манаса невтомно висів на залізній руці. «Папаша, – сказав тоді батько Льовка, – у вашій простягнутій руці ви стискаєте мені серце, киньте його, і нехай воно котиться в пилюці». Але Мендель Крик навіть не обернувся. Коні мчали галопом, колеса гуркотіли, і люди мали готовий цирк. Бендюг виїхав на Дальницьку до кузні Івана П'ятирубеля. Мендель потер кучера Манасе об стіну і кинув його в кузні на купу заліза. Тоді Льовка побіг за відром води і вилив його на старого кучера Манаса. Чи дізнаєтеся ви тепер, люди, руку Менделя, батька Криків, прозваного Погромом?
Час іде, сказав одного разу Бенчик, і його брат Льовка відсторонився, щоб дати часові дорогу. І так стояв Льовка осторонь, поки не понесла Маруся Євтушенко. Маруся понесла, почали шушукатися люди, і папаша Крик сміявся, слухаючи їх. Маруся понесла, говорив він і сміявся, як дитя. Горе всьому Ізраїлю. Хто ця Маруся? Тієї хвилини Бенчик вийшов зі стайні і поклав папаші руку на плече. Я любитель жінок, сказав Бенчик суворо і передав батькові двадцять п'ять карбованців, бо він хотів, щоб вичищення було зроблено лікарем і в лікарні, а не в Марусі вдома. Я віддам їй ці гроші, відповів папаша, і вона зробить собі вичистку, інакше нехай не дожити мені до радості. І наступного ранку, у звичайну годину, він виїхав на нальотчику і любезній дружині, а в обід на двір до Криків з'явилася Маруся Євтушенка. «Бенчик, – сказала вона, – я любила тебе, будь ти проклятий», і шпурнула йому в обличчя десять карбованців. Два папірці по п'ять ще ніколи не було більше десяти. «Б'ємо папашу», – сказав тоді Бенчик братові своєму Льовкі. І вони сіли на лавку біля воріт, і поряд з ними сів Семен, син двірника Анисима, чоловік семи років. І ось хто б сказав, що таке семирічне ніщо вже вміє любити, і що воно вміє ненавидіти. Хтось не знав, що воно любить Менделя Погрома, а воно любило. Брати сиділи на лавці і вираховували, скільки років може бути батькові і який хвіст тягнеться за шістдесятьма його роками, і Семен, син двірника Анисіма, сидів поруч із ними. На той час сонце не дійшло ще до ближніх млинів. Воно лилося в хмари, як кров із розпоротого кабана, і на вулицях гуркотіли платформи старого Буциса, що поверталися з роботи. Скотниці доїли вже корів утретє, і робітниці мадам Парабелюм тягали їй на ганок відра вечірнього молока. Мадам Парабелюм стояла на ганку, плескала в долоні. «Баби», – кричала вона, – «свої баби та чужі баби. Берта Іванівна, морозивники і кефірники. Підходьте за вечірнім молоком». Берта Іванівна, вчителька німецької мови, яка отримувала за урок дві кварти молока, перша здобула свою порцію. За нею підійшла Двойра Крик, щоб подивитися, скільки води налила мадам Парабелюм у своє молоко і скільки соди вона всипала в нього. Але Бенчик відкликав сестру убік.
Сьогодні ввечері, сказав він, коли ти побачиш, що старий убив нас, підійди до нього і провали йому голову друшляком. І нехай настане кінець фірмі Мендель Крик та сини. Амінь, доброї години, відповіла Двойра і вийшла за ворота. І вона побачила, що Семена, сина Анисіма, немає більше на подвір'ї і що вся Молдаванка йде до Криків у гості. Молдаванка йшла натовпами, ніби на подвір'ї у Криків були перекидки або грали в карти на гроші. Мешканці йшли, як ідуть на ярмаркову площу другого дня Великодня. Ковальський майстер Іван П'ятирубель прихопив вагітну невістку та онуків. Старий Буцис привів племінницю, яка приїхала на лиман із Кам'янець-Подільська. Табол прийшла з російською людиною. Вона спиралася на його руку та грала стрічкою від коси. Пізніше за всіх прискакала Любка на чалому жеребці. І тільки Фроїм Грач прийшов зовсім один, рудий, як іржа, одноокий і в парусиновій бурці. Люди розсілися у палісаднику і вийняли частування. Майстрові роззулися, послали дітей за пивом і поклали голови на животи своїх дружин. І тоді Льовка сказав Бенчику, своєму братові. Мендель Погром нам батько, сказав він, мадам Горобчик нам мати, а люди пси, Бенчик, ми працюємо для собак. Треба подумати, відповів Бенчик, але не встиг він вимовити цих слів, як грім гримнув на Головківській. Сонце злетіло вгору і закрутилося, як червона чаша на вістрі списа. Бендюг старого мчав до воріт. Дружина була в милі, грабіжник рвав упряж. Старий підняв батіг над конями, що збожеволіли. Розчепирені ноги його були величезні. Малиновий піт кипів на обличчі його, і він співав пісні п'яним голосом. І тут Семен, син Анисіма, ковзнув, як змія, повз чиїхось ніг, вискочив на двір і закричав щосили. Завертайте бендюг, дядечку Крик, бо ваші сини хочуть лупцювати вас. Але було пізно. Папаша Крик на змилених конях влетів у двір. Він підняв батіг, відкрив рота і замовк. Люди розсілися в палісаднику, витріщали на нього очі. Бенчик стояв на лівому фланзі біля голубника. Люди та хазяї, сказав Мендель трохи чутно і опустив батіг. Ось дивіться на мою кров, яка заносить на мене руку.
І, зіскочивши з биндюга, старий кинувся до Бені і розтрощив йому кулаком перенісся. Тут наспів Льовка і зробив, що міг. Він перетасував обличчя своєму батькові, як нову колоду. Але старий був пошитий з чортової шкіри, і петлі цієї шкіри були закріплені чавуном. Старий вивернув Льовці руки і кинув на землю поруч із братом. Він сів Льовці на груди, і жінки заплющили очі, щоб не бачити виламаних зубів старого та обличчя, залитого кров'ю. І цієї миті жителі неймовірної Молдаванки почули швидкі кроки Двойри та її голос. «За Льовку, – сказала вона, – за Бенчика, за мене Двойру і за всіх людей». І провалила папаші голову друшляком. Люди схопились на ноги і побігли до них, розмахуючи руками. Вони відтягли старого до водопроводу, як колись Двойру, і відчинили кран. Кров текла жолобом, як вода, і вода текла, як кров. Мадам Горобчик протискалась боком крізь натовп і наблизилась, підстрибуючи, як горобець. «Не мовчи, Мендель», – прошепотіла вона. «Кричи щось, Мендель». Але, почувши тишу на подвір'ї і побачивши, що старий приїхав з роботи і коні не розпряжені, і ніхто не ллє води на розігріти колеса, вона кинулася геть і побігла по двору, як собака на трьох ногах. «Каюк», – сказав Фроїм Грач і одвернувся. «Кришка», – сказав Хаїм Дронг, але ковальський майстер Іван П'ятирубель помахав вказівним пальцем перед його носом. «Троє на одного», – сказав Іван П'ятирубель, – «ганьба для всієї Молдаванки, але ще не вечір. Не бачив я ще того хлопця, який скінчить старого Крика». Вже вечір, перебив його Ар'є Лейб, який невідомо звідки взявся. Вже вечір, Іване П'ятирубелю. Не кажи ні, російська людина, коли життя шумить тобі так. І сівши біля папаші, Ар'є Лейб витер йому хусткою губи, поцілував його в чоло і розповів йому про царя Давида, про царя над євреями, що мав багато дружин, багато земель і скарбів, і вмів плакати вчасно. «Не скули, Ар'є Лейбе», – закричав йому Хаїм Дронг і почав штовхати Ар'є Лейба в спину. «Не читай нам панахіду, ти не в себе на цвинтарі». І, повернувшись до папаші Крика, Хаїм Дронг сказав: «Вставай, старий ломовик, прополощи горлянку, скажи нам щось грубе, як ти це вмієш, старий грубіян, і приготуй пару платформ ранком, бо мені треба возити відходи».
І весь народ почав чекати, що скаже Мендель щодо платформ. Але він мовчав довго. Потім розплющив очі і почав роззявляти рота, заліпленого брудом і волоссям, і кров проступала в нього між губами. «У мене немає платформ», – сказав папаша Крик. «Мене сини вбили». І ось не треба заздрити тим, хто господарює над гіркою спадщиною Менделя Крика. Не треба їм заздрити, бо всі годівниці у стайні давно згнили. Половину коліс треба було перешиновувати. Вивіска над ворітьми розвалилася, на ній не можна було прочитати жодного слова. І в усіх кучерів затліла остання білизна. Півміста заборгувало Менделю Крику, але коні, вибираючи овес із годівниці, разом з вівсом злизували цифри, написані крейдою на стіні. Цілий день до приголомшених спадкоємців ходили якісь мужики та вимагали грошей за січку та ячмінь. Цілий день ходили жінки і викуповували із закладу золоті каблучки та никельовані самовари. Спокій пішов з дому Криків. Але Беня, якому через кілька місяців судилося стати Бенею Королем, не здавався і замовив нову вивіску «Візопромисловий заклад Мендель Крик та сини». Це мало бути написано золотими літерами по блакитному полю і перевите підковами, обробленими під бронзу. Він купив ще штуку смугастого тику на спіднє для кучерів та нечуваний ліс для ремонту платформ. Він підрядив п'ятирубеля на цілий тиждень і завів квитанції для кожного замовника. І надвечір наступного дня, знайте це, люди, він втомився більше, ніж якби зробив п'ятнадцять турів з Кавунної гавані на Одесу товарну. І надвечір, знайте це, люди, він не знайшов удома ні крихти хліба і жодної перемитої тарілки. Тепер обійміть розумом затяте варварство мадам Горобчик. Невиметене сміття лежало в кімнатах. Небувалий телячий холодець викинули собакам. І мадам Горобчик стирчала біля лежанки чоловіка, як облита помиями ворона на осінній гілці. «Візьми їх під замітку», – сказав тоді Бенчик молодшому брату. «Тримай їх під мікроскопом, цю пару наречених, тому що, здається мені, Льовка, вони копають на нас». Так сказав Льовці брат його Бенчик, який бачив усіх наскрізь власними очима Бені Короля. Але він, Льовка Підпасок, не повірив і ліг спати. Папаша його теж хропів уже на своїх дошках, і мадам Горобчик поверталася з боку набік. Вона плювала на стіни і харкала на підлогу. Шкідницький характер її заважав їй спати. Насамкінець заснула і вона.
Зірки розсипалися перед вікном, як солдати, коли вони оправляються, зелені зірки по синьому полю. Грамофон навскіз у Петьки Овсяника заграв єврейські пісні, потім і грамофон замовк. Ніч займалася своєю справою, і повітря, багате повітря лилося у вікно до Льовки, молодшого з Криків. Він любив повітря, Льовка. Він лежав і дихав, і дрімав, і бавився з повітрям. Багатий настрій відчував він, і це було доти, доки на батьківській лежанці не почувся шерех і скрип. Хлопець прикрив тоді очі та викотив на позицію вуха. Папаша Крик підняв голову, як миша, що нюхає, і сповз з лежанки. Старий витяг з-під подушки торбочку з монетою і перекинув чоботи через плече. Льовка дав йому піти. Куди б то він міг піти, старий пес? Потім хлопець виліз за батьком і побачив, що Бенчик повзе з іншого боку двору і тримається біля стінки. Старий підкрався нечутно до бендюгів, засунув голову у стайню і засвистів коням. І коні збіглися, щоб потертися мордами об голову Менделя. Ніч була у дворі засипана зірками, синім повітрям та тишею. Приклав Льовка палець до губ, і Бенчик, що ліз з іншого боку двору, теж приклав палець до губ. Папаша свистів коням, як маленьким дітям. Потім він побіг між платформами і бризнув у підворіття. «Анисім», – сказав він тихим голосом і стукнув у віконце двірницької. «Анисім, серце моє, відчини мені ворота». Анисім виліз із двірницької, скуйовджений, як сіно. «Старий хазяїне», – сказав він, – «прошу вас великодушно, не соромтеся переді мною, простою людиною. Ідіть відпочивати, хазяїне». «Ти відімкнеш мені ворота», – прошепотів папаша Крик ще тихіше. «Я знаю це, Анісиме, серце моє». «Повернись до помешкання, Анісиме», – сказав тоді Бенчик, увійшов до двірницької і поклав руку своєму батькові на плече. І Анисім побачив перед собою обличчя Менделя Погрома біле, як папір, і він відвернувся, щоб не бачити такого обличчя у свого господаря. «Не бий мене, Бенчик», – сказав старий Крик, відступаючи. «Дай кінець мукам твого батька». «О, низький батько», – відповів Бенчик, – «як могли ви сказати те, що ви сказали?»
Я міг, закричав Мендель і вдарив себе головою об кулак. Я міг, Бенчик, закричав він щосили і захитався, як у припадку. Ось довкола мене це подвір'я, в якому я відбув половину людського життя. Воно бачило мене, це подвір'я, батьком моїх дітей, чоловіком моєї дружини та господарем над моїми кіньми. Воно бачило мою славу і двадцять моїх жеребців, і дванадцять платформ, закутих залізом. Він бачив ноги мої, непохитні, як стовпи, і мої руки, злі руки мої. А тепер, дорогі сини, відчиніть мені ворота, і нехай буде сьогодні так, як я хочу. Нехай я піду з цього двору, який бачив надто багато. Папаша, відповів Беня, не підводячи очей, поверніться до вашої дружини. Але до неї не було чого повертатися, до мадам Горобчик. Вона сама примчала в підворіття і покотилася по землі, бовтаючи в повітрі старими жовтими ногами. Ай, кричала вона, катаючись по землі. Мендель погром і сини мої, байстрюки мої, що зробили зі мною байстрюки мої? Куди поділи ви моє волосся, моє тіло, де воно, зуби мої, де моя молодість? Стара верещала, зривала сорочку з своїх плечей і, вставши на ноги, закрутилася на одному місці, як собака, яка хоче себе вкусити. Вона дряпала синам обличчя, вона цілувала синам обличчя і обривала їм щоки. Старий злодій, ревіла мадам Горобчик і скакала навколо чоловіка, і крутила йому вуса і смикала їх. Старий злодій, мій старий Мендель. Всі сусіди були розбуджені її ревом, і весь двір збігся у підворіття, і голопузі діти засвистали у дудки. Молдаванка стікалася на скандал. І Беня Крик, на очах у людей посивілий від ганьби, ледве загнав своїх наречених до квартири. Він розігнав людей палицею, він відтіснив їх до воріт, але Льовка, молодший брат, узяв його за комір і почав трясти, як грушу. Бенчик, сказав він, ми мучимо старого. Сльоза мене точить, Бенчик. Сльоза тебе точить, відповів Бенчик, і, зібравши в роті слину, він плюнув Льовці нею в обличчя. О, низький брате, прошепотів він, підлий брате, розв'яжи мені руки і не плутайся у мене під ногами. І Льовка розв'язав йому руки. Хлопець проспав на стайні до світанку і потім зник із дому. Пил чужих бруківок і герань у чужих вікнах давали йому втіху. Юнак виміряв дороги скорботи, пропадав дві доби і, повернувшись на третю, побачив блакитну вивіску, що палала над будинком Криків.
Блакитна вивіска штовхнула його в серце. Оксамитові скатертини збили з ніг Льовкіни очі. Оксамитові скатертини були розстелені на столах, і безліч гостей реготало в палісаднику. Двойра в білій накольці ходила між гостями, накрохмалені баби блищали в траві, як емальовані чайники. І вихляві майстрові, що вже встигли скинути з себе піджаки, схопивши Льовку, штовхнули його у кімнати. Там сидів уже з подряпаним обличчям Мендель Крик, старший з Криків. Ушер Боярський, власник фірми «Шедевр», горбатий закрійник Юхим і Беня Крик крутилися навколо понівеченого папаши. «Юхим, – сказав Ушер Боярський своєму закрійнику, – будьте такий ласкавий спуститися до нас ближче і прикиньте на мосьє Крика кольоровий костюмчик Пріма, як для свого, і наважтеся на маленьку довідку. На який саме матеріал вони розраховують? На англійський морський двобортний, на англійський сухий, на лодзинський демісезон або на московський щільний. Яку робу хочете ви собі справити? – спитав тоді Бенчик папашу Крика. Признайтеся перед мосьє Боярським. Яке ти маєш серце на твого батька? – відповів папаша Крик і вийняв сльозу з ока. Таку і справ йому робу. Коли папаша не флотський, перервав папашу Беня, то йому найбільше підходити буде сухопутне. Підберіть спочатку відповідну пару на кожен день. Мосьє Боярський подався вперед і пригнув вухо. Висловіть вашу думку, сказав він. Моя думка така, відповів Беня. Кінець оповідання. Дякую, що були з Audiochar. Дорогі друзі, на жаль, я не знайшла перекладів творів Ісаака Бабеля українською мовою, тому переклад роблю самостійно. Якщо вам подобається моя робота, будь ласочка, не скупіться на вподобайки. Я і надалі буду продовжувати роботу над перекладом творів цього чудового одеського письменника. Дякую.